Чатікс. Чатікс. Показую вам цих неймовірних чоловіків. На ваших очах BIMBA і якийсь там в костюмчику е, коментатор, кастер. Не дивіться на нього, будь ласка. Дивіться лише на потужнічей, наших потужнічей, які сьогодні будуть грати. Це у нас, не знаю, Mencher, K0bzar і Даніель Йопта. Я просто не знаю, які в них е, в кожного фенік, тому... Тому да. Тому е, да. А вебки на матчах не буде. Вебки на матчах не буде. Я думаю, краще дивитися за грою, ніж за моїм обличчям. Тому да. Ви чуєте цей звук? І я чую цей звук. Це означає, що музика у нас вимикається. Я вас <clears throat> своїм обличчям, на жаль, теж ненадовго покидаю. Сподіваюся, що у нас всі виграють швидко. Я поки не розумію, хто за кого. О, а це погано. <laughs> Ха, бо я готував трошки не те. Секунду. Бам. По ідеї, все має бути добре. По ідеї, все має бути добре. А немає, де, а де оверлей? А де оверлей? А де оверлей? Чому немає оверлею? Добре, у нас початок матчу. Перший матч, вибачте, немає оверлею чомусь. Sorry. <laughs> Sorry. Без питань. Ми <laughs> починаємо перший матч. <laughs> Як бачимо, що kickoff у нас за джей ар. K0bzar летів на челендж, але програв його. І це перший удар, але Даніель Йопта легенько з ним справляється. Фух. Пас в центр Лоусі. Не полетів за цим м'ячем. Мертвий був удар, але Доні буде його добивати. K0bzar з ним справляється. Будемо бачити багато боротьбі, боротьби в центрі. Даніель Йопта був якийсь спроба забити, але мимо повз ворота. K0bzar гарно клірить, але Лоузі добиває, і це поперечка, ми чули звук, до речі. Бо без джерела добавив, мабуть, забув. <laughs> Мабуть, забув, sorry. Зараз добавлю, але у нас Доні пробивав і, я так розумію, Mencher. Mencher це заклірив. Дуже добре виграв. Гол! K0bzar відкриває рахунок в цьому матчі один нуль. Я пропустив трошки, поки дивився на свої проблеми, але K0bzar не місанув open і забив. Я не побачив, хто там пролетів насправді з команди джей ар. Тому, тому так, на жаль, не побачив, хто пролетів.
Такс. Mencher летить, я думав, буде K0bzar вилітати зі стіни. Але Доуні, який неприємний дотик, це чимось закінчиться. K0bzar. Іде в сутичку, але Доуні його перекидає поки що. Непогана передачка, але Mencher дуже легко з нею справляється. Це все ж таки не мої ранги, тому так. K0bzar гарно виграє свій челендж. Але Доані заходить на стіну. Пробує зробити щось у повітрі. Це буде удар, який порятунок від Даніеля Йопта. Я поки так розумію, це другий порятунок від нього, і він поки у нас найкращий сейвер в цій команді. Ну, це поки що в цьому матчі. Я не знаю, як насправді. Mencher гарно перехопив, але там все під контролем. Доні не допускає помилок. Буде пробивати, і K0bzar сейвить, який красивий порятунок. Непоганий гол. K0bzar виграє п'ятдесят, і це може бути ще один забитий м'яч в стіну, пусті ворота. Mencher не добиває Кроучі дві тисячі дев'ять сейвить цей м'яч. Oh my God, Даніель Йопта, передачка на Кобзаря, але Лоусі справляється з цим ударом. Даніель Йопта відправляє м'яч супернику. Поки якийсь дрібл, K0bzar гарно виграє свою битву. Луїс перекидає Mencher, якщо я не помиляюсь. Так, перекидає Mencher, але все під контролем. Даніель Йопта красиво на Кобзаря. K0bzar пішов сам. Вгору удар! Лоусі добивав K0bzar даблтапом, але, на жаль, там ще один порятунок. Даніель Йопта гарно сконтролював цей момент. Удар не попу... попустим, але це не в ворота летить, буде добивання, і це красивий гол від Даніеля Йопта. нуль два у нас на рахунку, дві хвилини вісім секунд грати. В тебе є можливість? Ні, немає, на жаль. Ой, блядь, sorry, я не скіпаю, я дебіл. Я перепрошую. Треба скіпати, господи. Я перепрошую. Mencher виграє kickoff. Непоганий був. Ну, була спроба дати в центр, але це дуже легко контролюється. Що в мене сталося з камерою, <laughs> я не знаю. Поверніть, будь ласка, так, як було. <laughs> Що мені натиснути, господи. Поверніть, як було. <laughs> Так, все, по-моєму, я увімкнув... Ні, я увімкнув плеєр вид, да? Це автокамера? Скажіть, будь ласка, що це автокамера? <laughs> Добре, поки ми бачимо лише боротьбу в центрі, нічого такого страшного не пропустили. Даніель Йопта е, відправляв м'яч поближче до штрафної ділянки команди джей ар. Лоусі заходить зі стіни, гарно K0bzar перехоплює. Підривають Даніеля Йопта. Чому ми дивимося лише за Лоузі, я не знаю. Поверніть мені, будь ласка, камеру. Та я натиснув дев'ять, але воно, да. Походу, я перепутав її з нуликом. Ух. Я казав, я трошки переймаюсь, бо це три на три, я не знаю, як це коментувати.
Даніель Йопта. Гарно перекидає одного, гарно перекидає другого, але там на підстрахуванні Кроучі K0bzar перехоплює в челенджі, виграє свій фіфтік і Mencher пролітає, на жаль, мимо. Даніель Йопта контролює. K0bzar пролітає, це мій бомбу від нього! Ай-яй-яй! Але це нічим небезпечним, на щастя, не закінчилось. І поки бачимо возанину біля воріт. Кроучі буде пробивати, але непогано грає Даніель Йопта. K0bzar. Заходитиме зі стіни, пас в центр, але немає кому закрити. Доані буде проводити свою контратаку. Який... Ой-ой-ой, Кроучі зачепив. Я думаю, це був пас, але K0bzar на місці. Це дуже красивий порятунок. Я б не сказав би, що він дуже красивий, він стабільно добрий. Отак. О, отаке, отаке придумав, прикиньте. І у нас п'ять секунд до кінця, я можу вітати команду BIMBA з м, перемогою. Так би мовити. Мені треба, щоб Карманідзе зараз зайшов швиденько в ТГшку. <laughs> Бо в мене не працює оверлей. Бум! Я повернув. Я повернув. Я просто не включив сцену. Я просто на сцені не додав оверлей. Я дурачок. Вибачте мене, будь ласка, за це. Все, полетіли. <laughs> Полетіли, полетіли, полетіли. Фух. Кроучі, до речі, виграв свій фіфтік проти е, Mencher. Доні буде летіти на удар, але там Даніель Йопта, я думаю, це буде порятунок для нього. Ні, це просто в штангу. І ми бачимо... До речі, ми бачимо лідерство від команди BIMBA, за яку ми сьогодні вболіваємо, і це Mencher нуль один. Я хотів сказати лідерство в цій серії, те, що вони виграють нуль один, але тепер вони виграють і тут нуль нуль один. So it's, it's so tasty, я б навіть так сказав. <laughs> Відсилка на одного пана. Добре. Mencher непогано. До речі, пожертвував собою і відправив м'яч на половину гравців команди джей ар. Не буду називати повну назву. <laughs> Даніель Йопта. Добре, поки бачимо возанину в куті. Mencher непогано. М'яч все ще залишається в шинах команди джей ар. Може зараз бути непонятка, але все добре. Все під контролем. Даніель Йопта робить ще один дотик. Дуже важливий, я думаю, тому що там було перехоплення неприємне. Це удар! Це потужний удар, але Даніель Йопта залишається на місці. Боже, який сейв ми від нього вже бачимо. Mencher. На жаль, не вистачило бусту зробити щось з цим моментом.
Mencher, удар по воротам. Я думаю, це буде легенький сейвик. Але можна продовжувати свою атаку. І пусті ворота! Це в штангу, але не було нікого на добивання, на жаль. Це Масті від Доуні. Ого. Ого, як він протискає далі. Але поки все під контролем. Все тихенько, Даніель Йопта контролює. K0bzar полетів далі. Чи буде це передачка в центр? Це буде протиск далі. Бачимо, всі троє гравців джі ар знаходяться в одному куті, але це не заважає їм вибити цей м'яч. K0bzar. Буде дотик, і це по пустим воротам залітає! Та залітає від Кобзаря! Я думав, що це вже не залетить, тому що я бачив, що... Я думав, що там буде гравець джей ар, але він поїхав на буст, і K0bzar цим скористався. Без буста, його ще й тут підбивали, і він від штанги забиває другий для своєї команди. Вау! Якщо мене дуже сильно перегружає мікрофон, скажіть, будь ласка, я зроблю себе тихіше, бо я дуже емоційний. <laughs> Mencher летить на цей м'яч. Буде догравати. Я думав, це буде ground pinch, але K0bzar підібрав м'яч. Буде давати в центр на Даніелі Йопту, але Лоузі контролює це все і вибиває. Доуні удар! Mencher порятунок. Даніель Йопта. М'яч піднімається в повітря. K0bzar буде добивати. І це, можливо, летить в ворота. Так, це летить в ворота, але Лоузі з цим справляється. Легенький був а, ударчик. Возанина біля кута, але Доуні піднімає м'яч вгору, протискає його далі. K0bzar клірить це все. Кроучі, мені здається, ну хоча... О, який привіз! Ой-ой-ой-ой-ой, хотів сказати, який привоз, ніби ми зараз в Одесі, але ні, вони все-таки змогли це засейвити, і K0bzar на... Ні, це Даніель Йопта налітав на Mencher, і не, не вдалося комусь там з двох забити. Це був непо... непогана була задумка. Це порятунок від Mencher в свою штангу, це було дуже небезпечно. Вау. Mencher з ударом, але Доні встигає справитись з цим м'ячем. Зараз перекидається Даніель Йопта. Неприємно, немає, немає бусту в Кобзаря, але він це сейвить! Неймовірно! Неймовірно. Mencher, ще один сейв. Я б навіть сказав, що це більше clear, але Даніель Йопта буде робити контратаку на перехопленні. На жаль, не вдається зачепити м'яч. Лоузі. Лоузі, flip reset, але Mencher справляється із добиванням теж від Доні. Сподіваюся, Нікі правильно читаю, бо я не знаю. Кроучі непогано виграв цей фіфтік. Буде дотик, буде дотик, але Даніель Йопта контролює. Хоча це могло неприємно зараз закінчитися від Лоузі. Була непогана спроба. Mencher пролітає повз, і Лоузі все-таки забиває один два. Грати ще хвилину, напруга зростає. Можливо, ми побачимо, що сьогодні не в одну калітку матч.
В Одесі. А хіба привоз не в Одесі? Я щось путаю, sorry тоді. Поки BIMBA залишається лідером у цьому матчі, K0bzar непогано зачеленджив, але Доні приймає. Буде не... Я думав, це буде поганий дотик від нього, але він справився з цим м'ячем. Що це за привіз? Привіз від когось не побачив, але хтось привіз і хтось потім це відіграє, тому що BIMBA не здається і овертаймів не буде. Як любить говорити Кван, овертайми! Ні, овертаймів не буде. Буде перемога BIMBA, ми в це всі разом віримо. Хоча коментатор має бути нейтральним, але come on, я кастер команди BIMBA. Я вболіваю сьогодні за BIMBA. Доні заходить зі стіночки, але K0bzar з цим е, спокійно справляється. Друга хвиля атаки. Mencher, можливо, це був не дуже приємний дотик, можливо, не так, як він хотів це зробити, але боже, що відбувається? Це була поперечка. Ні, це була спочатку штанга, потім поперечка, так, якщо я не помиляюсь, але це жесть. Це могло закінчитися не дуже добре. Доні. Чи буде ще один дотик? Який дотик від Кроучі? Дуже пощастило, що він не потужний. Mencher без бусту. Даніель Йопта без бусту. Не бачу, яка ситуація, на жаль, в K0bzar. K0bzar. Летить. Це! О, це міг бути гол, але Доуні це сейвить! Oh my God! K0bzar. Double tap! Double tap від K0bzar! Це гол! Це два три, це не буде овертаймів! Oh my God! Господи, дайте мені десять годин без світла, щоб я скачав цей момент і дивився, насолоджувався ним весь час. Що за матч? Господи. Вау! Неймовірно. I'm so excited. I'm so fucking excited, guys. <laughs> Ух. Чат, це було неймовірно. Сподіваюсь, мої сусіди мене не приб'ють. Це ще не двадцять друга година, тому я можу кричати: ніяких овертаймів! Це BIMBA! BIMBA переможе в цьому матчі, і вона проходить далі. Проти кого вона зараз буде грати? Зараз я подивлюсь. Приїжджай до мене, якраз дев'ята двадцять немає світла. Я пожартував, не треба мені такого добра. Я можу і при світлі дивитися цей момент. <laughs> Фух.